Гордість Могилів-Подільської громади. П'ятеро відмінників навчання, хто цьогоріч здав мультипредметне тестування на найвищі бали у громаді, міський голова Геннадій Глухманюк запросив на товариську зустріч, аби не лише подякувати дівчатам та юнакам за високий рівень знань і привітати з вагомими досягненнями, а й поговорити з випускниками про їх плани стосовно вступу у вищі навчальні заклади та мрії на майбутнє.
Наша Могилів-Подільська громада, наші учні, школярі закінчили дуже гарну школу, отримали гарні оцінки, отримали медалі. Я переконаний в тому, що наші діти кращі і виберуть правильну напрямок навчання, де здобудуть гарну вищу освіту, що в перспективі вони будуть комфортно працювати, розвивати нашу країну.
І тут варто назвати імена найрозумніших: Олександра Марченко, Дар'я Марценюк, Нікіта Філюрський, ліцей номер один, Владислав Стадник та Григорій Коваль, гімназія номер два. Кожен із них досягнув успіху завдяки своїй витримці, впертості, наполегливості та працьовитості. Готувалися плідно, що і принесло випускникам бажаний результат.
Важко було, напевно, через те, що багато, ну, здавали чотири предмети і готуватися до усіх одразу було, ну, графік був дуже забитий, можна так сказати.
Олександра Марченко, випускниця ліцею номер один, здала тестування з англійської мови на двісті балів. Це найкращий результат у громаді.
Це був найнеочікуваніший результат, тому що там, на мою думку, більше завдань все-таки йде на логіку, ніж на навіть знання граматики або знання лексики англійської. Я рада, що я змогла там настроїтися, вчитатися, добре все зрозуміти. Я своїм балом задоволена.
Війна внесла свої корективи у навчання дітей. Дівчина ділиться, до повномасштабного вторгнення навчатися було легше, особливо психологічно.
До війни навчання в школі проводилось набагато легше і було набагато легша атмосфера в школі, набагато приємніше все. А з приходом війни все змінилося. А, дійсно, так, зараз, якщо раніше діти просто обирали, наприклад, за містом університет, зараз ти вже обираєш там, де більш безпечніше, там, де є, наприклад, укриття в університетах.
Незважаючи на складні умови навчання, нам є сьогодні ким пишатись. Ці молоді люди – майбутнє України. Дехто з них уже визначився із планами на майбутнє, дехто ще підбирає найкращий варіант для себе. Нікіта Філюрський, до прикладу, здав біологію на сто дев'яносто шість балів. Планує вступити до Національного медичного університету імені Богомольця.
Біологія мені дуже легко далася, за хвилин десять справився і хвилин п'ятнадцять десь на історію. Планую стати якимось хірургом, але хірургію, яку я ще не вибрав, я думаю, за шість років я визначусь з цим.
Григорій Коваль плідно вивчає польську мову. В його планах університет у місті Вроцлав, що у Польщі.
Я планую вступати за кордон в Вроцлав, це місто в Польщі, на, в університет, Міжнародний університет транспорту і логістики.
Владислав Стадник – майбутній правоохоронець. Хлопець ділиться, Міністерство внутрішніх справ – його мрія з дитинства.
Я планую залишатися в Україні, я буду поступати в М В С. Подобається цей напрям.
Майбутні абітурієнти з нетерпінням очікують на новий етап в своєму вже дорослому житті, але кілька порад для теперішніх одинадцятикласників таки мають.
Я би побажав їм не перейматися за Н М Т, тому що насправді це все набагато легше, чим здається. Просто плідно готуватись до екзаменів.
Майбутнім випускникам, е, напевно, побажаю е, багато е, терпіння. Одинадцятий клас – це випускний клас. Треба в міру і навчатись, але і не забувати про якісь веселощі, про моменти. Це все ж таки останній рік в школі, потрібно, потрібно цим насолоджуватись.
Хлопці та дівчата Могилів-Подільської громади показали достойні результати свого навчання, і це досягнення назавжди запам'ятається. Продовжуйте й надалі розвивати власні лідерські здібності, поглиблюйте знання. Ваша віра в себе – це той фундамент, який дозволить нам говорити про успішне майбутнє України, резюмував зустріч міський голова Геннадій Глухманюк.